Христос Воскрес! Шалом всім християнам і іудеям, бо ваша віра веде до спасіння, співаю на івриті Золотий Єрусалим. Харім, вірхарім, салунькаян, Вереах оранім. Ні сага бе руах, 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 га арба їм коль. Но амоні їм утар мат, і вавен, швоя бахало махаїр, ашер шербода дьошефет. ובליבה חומם, ובלבה חומם, ירושלים של זהב, ושל נחושת, ושל אור חלום. Лехоль щера іха, нікі нора, нікі нор, шель имшель загал, весель не орхалон, Лехоль халом, щера іха, нікінор, явшу боратха моїм. Кікаргашу грейка, вень покетер, бархатикам, у мерода ще басела, мелеход верет ехамелах є е, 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 ріхом, Єрушалайм, шель захав вешель не хошед, вешель орхалом, Лехоль їх, ані кінор, ані кінор, Єрушалайм, шель захав Вешель не хоше вешель орхало, лехоль шира їх кінор. Ах бе воихайом, лаширлах вегелах, лик шорктарім катом тімцеїр бага Багана їх. ומאחרון חם שופרים, חם שופרים, כשמי צרב את חספיים, כנשק עס הרב, עם ירושלים אשר כולה. Захав Єрушалайм шель Захав вешель нехошед, вешель орхалом, Лехоль шера їх, ані кінор, ані кінор, шель щель захал, шель рушамше, Вешель не хошед вешель орхалом, Лехоль шира їх, а кінор, ані а нікенор, Єрушала шель захам. Хозарну ельботхаїн лашвела кікор, бехар, Хабаїт баїр Шофар коре гагар, гаїт баїр Хатікам, Ха Хатикан, У мерошеба села. אלפי שמשו זורחת, נשו רהת אל ים, המהלך בדרך יריחו. ירושלים של זעם ושל נחושת ושל אור חלום. Лехоль шера їх, а ні кіно, ані кінор, шель захал, Яй шель захал, вешель не хошет вешель орхалом, Лхоль шера їх, а не кіно, ані кінор, עם של זכר